Двоє українських військових поранені на Донбасі. Минулої доби бойовики тричі порушили режим тиші. Акції на підтримку Павла Гриба відбулися у неділю у Києві та в Одесі. Два російські літаки та до сотні солдат прибули до Венесуели. Діти відомих бізнесменів загинули в аварії в Одесі. Про це повідомляє місцеве видання «Думське». За інформацією журналістів, за кермом однієї з автівок був 22-річний Шаміль Гаджиєв, син підприємця Гаджиєва. А брат загиблого Раміль Гаджиєв є чемпіоном світу з боксу. Також в аварії загинула Вікторія Кравченко, донька власника клініки пластичної хірургії. Смертельна ДТП сталася у ніч проти 24 березня. Водій БМВ не впорався із керуванням і врізався у припарковану автівку, а потім ще й в опору лінії електропередач. Від удару БМВ загорівся, його буквально розірвало на частини. За словами очевидців, аварія стала результатом автоперегонів. Убив жінку у день свого народження. У Києві чоловік встромив ножа у спину дружині. Після удару вона не вижила. Сталося це на вихідних. Подружжя посварилося і в розпалі конфлікту чоловік ударив жінку ножем. Поліцію викликали очевидці, адже смертельна сварка відбувалася на вулиці. З'ясувалося, що чоловік уже був раніше судимий за убивство.
До поліції звернулись місцеві мешканці району, які повідомили, що на вулиці невідомий чоловік вдарив жінку ножем в спину. Правоохоронці також встановили, що чоловік у день свого народження після сварки з жінкою вдарив її ножем в спину. З'ясовано, що чоловік раніше судимий за скоєння тяжкого злочину, а саме вбивство.
Двоє українських військових поранені на Донбасі. Минулої доби бойовики тричі порушили режим тиші, застосовуючи при цьому озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Із мінометів ворог стріляв поблизу Золотого 4, Новолуганського, Попасної. Від початку цієї доби ворог двічі обстріляв позиції об'єднаних сил. Зі снайперської зброї у районі Луганського та із великокаліберних кулеметів біля Новотошківського. КПВВ «Золоте» відкрили в односторонньому порядку. Про це повідомили у штабі ООС. На КПВВ розгорнули 6 пунктів паспортного контролю і створили 12 робочих місць. На випадок ворожого обстрілу тут звели потужні бетонні укриття для відвідувачів та працівників. Є пункт обігріву і місця для відпочинку. Водночас командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв зазначив, що окупаційна влада не дала гарантій безпеки громадянам України, які хочуть скористатися КПВВ «Золоте».
Окупаційна влада вкотре довела ворожість своїх намірів, нехтування принципів моралі та гуманітарного права, не дозволивши і не підтверджуючи режим тиші для забезпечення безпечного та комфортного перетинання лінії розмежування в районі контрольного пункту в'їзду-виїзду Золоте.
Сьогодні ми вкотре демонструємо, що Україна виконує всі взяті на себе зобов'язання і відкриваємо контрольний пункт в'їзду-виїзду Золоте. Нагадаю, що через тиждень, 31 березня, буде ровно 3 роки, коли ми вперше його відкрили в 2016 році. Нагадаю, що на території Луганської області жодного автомобільного пункту пропуску, тому для мешканців області дуже важливо отримати хоч один такий пункт пропуску.
Акції на підтримку Павла Гриба відбулися в неділю у Києві та в Одесі. У столиці мітингувальники зібралися біля посольства Російської Федерації. Вони тримали плакати із вимогою звільнити Павла, усіх бранців Кремля та українців, яких незаконно утримують бойовики на Донбасі. Учасники акції також закликали громадян України утримуватися від поїздок до Росії. Нагадаю, 22 березня російський суд у Ростові-на-Дону засудив Павла Гриба до 6 років позбавлення волі. Його звинуватили у тероризмі. На знак протесту Павло оголосив голодування. Димова завіса накрила Рівне. Поблизу міста горить очерет. Через погану видимість рятувальники навіть зупинили рух транспорту на об'їзній дорозі. Площа загоряння величезна, повідомляють у ДСНС. Там виявили кілька осередків займання. Вогонь упритул наблизився до приватних будинків. Гасіння ускладнює сильний вітер. Рятувальники досі працюють над локалізацією та ліквідацією пожежі.
Була загроза житловому сектору. Ми там відбили, горять чагарники, ви ж бачите. Проводимо гасіння. Хтось підпалив. З громадян України, так. Да.
Людина року. Цьогоріч престижну премію отримала легендарна українська акторка Ада Роговцева. На її картинах виросли декілька поколінь українців, проте нагороду отримала не тільки за мистецтво. Про що розповідала своїм прихильникам далі у сюжеті.
Десятки ролей у кіно, сотні у театрі. Ада Миколаївна жартує, на пенсію вийшла 30 років тому, але відтоді працює без вихідних. Сьогодні вона одна з найбільш затребуваних українських актрис.
Тобто я працюю, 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 і на такі речі, як оце, вчора ж я стала людиною року, я не знаю, що я стала.
Дійсно не знаю.
Охочих привітати її з нагородою збираються увесь зал кінотеатру в Бучі. Ця нагорода не лише за вклад у мистецтво. З початку російської агресії Ада Миколаївна – одна з тих українських діячів культури, хто підтримав наших військових, допомагала збирати для них кошти та виступала в зоні АТО, тепер ООС.
Ми грали такі концерти, коли над нами тримали бронежилети, бо небезпечно. Коли нам хлопчики казали, тихіше, давайте, грайте тихіше, бо тут же все чутно, бо ми тут були просто на лінії, коли стріляють. Ми від'їжджали і через 20 хвилин зникали будинки там, де ми стояли.
Побачивши на власні очі жахи війни, вона не боїться відкрито говорити про свої політичні погляди.
Те, що зробив Петро Олексійович для армії, як він стримав цю страшну агресію, цю навалу, воно заслуговує великої поваги. І що почнеться на дипломатичній роботі, якщо він відійде? Те, що він зробив по утвердженню України, про підняття її авторитету, це незціненне.
Хай як важко поєднувати роботу в театрі та кіно і поїздки на фронт, Ада Миколаївна завжди дивується, коли її запитують, навіщо вона це робить.
І питають мене, навіщо я це роблю? І ще й в моєму віці, ще й тягаю за собою дочку. Ми живемо, наче війни немає. Ми сердимося, що нас щось не вистачає, наче війни немає. А коли ти там побуваєш, ти знаєш, що війна є. Страшна війна.
Два російські літаки та до сотні солдат прибули до Венесуели. На чолі делегації заступник голови сухопутних військ Росії. Цю інформацію підтвердив високопоставлений венесуельський чиновник. За його словами, представники російських збройних сил мають узяти участь у переговорах із військової підготовки та стратегії венесуельської армії. Венесуела вже близько 2 місяців переживає політичну кризу. 22 січня після переобрання Ніколаса Мадуро на другий президентський термін в країні почалися масові акції протесту. Наступного дня лідер опозиції Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента. Його підтримали США і низка країн ЄС та частина держав Латинської Америки. Круїзний лайнер, у якого відмовили двигуни біля берегів Норвегії, прибув до порту міста Молде у супроводі буксирних катерів. Напередодні команді таки вдалося їх завести. Нагадаємо, у суботу судно «Вікінг Скай» потрапило у шторм. Вода затопила 3 із 4 двигунів і корабель утратив керування. На облавку перебували майже 1500 пасажирів. На їхній порятунок підняли гелікоптери. Людей визволяли понад добу, 20 зазнали легких ушкоджень.
У Львові збільшили туристичний збір. Уже з 1 квітня за відпочинок у місті доведеться платити більше. Чи вплинуть ці нововведення на туристів і чи готові вони платити за відвідання міста Лева додатково? Дізнавалася Ольга Зеліско.
Львівські цікавинки та місто з висоти пташиного польоту. Такі маленькі мрії на найближчі дні у туристки з Харкова Олени. Вона у захваті від екскурсії доступних цін. Каже, туристичний збір поки не вдарив по кишені.
Если это идет на пользу городу, то тогда почему бы и нет, если это там не особо большой процент. Я первый раз во Львове, мне очень все нравится. Мне нравится язык Львова, очень красивый, и нравится, как вот экскурсоводы рассказывают про каждую экскурсию, везде нас водят по максимуму просто. В общем, эмоций куча, тут даже переполняет.
Погостювати до Львова з Туреччини вже вдруге приїжджає ця пара. Задоволені побаченим та галицькою кухнею. Ціни та податки, кажуть, майже як вдома.
We did come from Turkey.
Ми самі з Туреччини, Анталії. Рік тому ціни на житло у Львові були нижчі, ніж у нас. А тепер такі самі. Але нам дуже подобається Львів. Ми відвідали оперний театр, італійський дворик, церкву Ольги та Єлизавети. Дуже задоволені.
У Львові туристів чимало у всі пори року. Майже завжди на площі Ринок ввечері важко знайти вільне місце у кафе. Але нещодавно місцева влада прийняла рішення збільшити туристичний збір. З 1 квітня новий податок сплачуватимуть туристи, які зупинятимуться у готелях, хостелах та кемпінгах. При вартості помешкання 350 гривень за добу потрібно буде витягнути з гаманця ще 8 гривень. Якщо ж номер коштуватиме від 1000 гривень, податок складе 20 гривень.
Яка є мета взагалі туристичного збору – наповнювати бюджет, тому що треба робити інфраструктуру, дороги і так далі, і так далі, покращувати сервіс. І за це виступає туристичний бізнес. З іншого боку, не можна робити такий туристичний збір, який просто унеможливить розвиток, та? Тобто, або, наприклад, змусить їх іти в тінь, та? Тобто це є неприпустимим. Тому ми збалансували, пропрацювали, наприклад, якщо є вартість більша, ну, тобто якщо від 1200 гривень або там 5000 гривень чи 3000 гривень коштує, тобто додатково заплатити 20 гривень – це небагато.
Екскурсовод та львовознавець Ігор Лильо впевнений, туристичний податок знадобиться і місцевому бюджету. Прийнятний він і для готельєрів та власників помешкань. Добре, що збір однаковий для українців та іноземців, вважає, потрібно покращувати сервіс, а не чекати на швидкі гроші.
Ми, як представники бізнесу, зрозуміли, що насправді найважливішим є потік. Не бажання, а так як це колись було в Совєтському Союзі і постсовєтській Україні, особливо це стосувалося таких регіонів, як Крим, просто здерти з людей гроші, знаєте, з логікою такою, що турист, якого один раз обдерли, другий раз не повертається. Це не Львів. В нас важливо, щоб люди поверталися.
А от готельєри кажуть, великих змін у нововведеннях не відчули. Якщо раніше платили по 50 гривень податку з номера, то тепер навіть менше – по 20.
І вартість номера в середньому десь 2000 гривень і вище, то можемо розуміти, що цей 1% власне і був 20 гривень. На сьогоднішній день цей відсоток зменшений до 0,5 і прив'язаний до мінімального тарифу і становить 20 гривень і 87 копійок. Єдине, що він буде сплачуватися з кожної особи, а не з особи, яка там проживає в номері, і не з номера, а власне з особи.
Торік Львів відвідали понад 2 мільйони туристів. Найбільше людей приїхало з України, Польщі та Білорусі. Вони сплатили місту 6,5 мільйонів гривень туристичного збору. Цього року очікується на приріст гостей у місті Лева. Ольга Залізко, Мар'ян Павлик, Прямий канал.
Непроханий гість. В Індії голодний слон увірвався у приватний будинок у пошуках їжі. Інцидент вдалося зняти на камери спостереження. На них видно, як тварина руйнує огорожу, їсть та йде геть. Інцидент стався уночі, тож тварина добряче налякала власників будинку. Проте вони та їхня домівка лишилися неушкодженими. Руйнувань зазнали лише огорожа і сад. Як розповідають місцеві, це вже не перший випадок, коли тварина вривається у чужі будинки. І на цьому у мене поки що все. Наступний репортер вже о 10-й. Більше інформації на сайті прямого prm.ua.